Є такий момент. На змаганнях ставлять обмежуючу стрічку перед атлетом чи 35, чи 45 см. Для чого це робиться? Друзі, тому що виходи на дві можна робити фальшиві. Дивись, два варіанти фальшивих виходів силою, де ми будемо порушувати правила і виходити якоюсь частиною тіла за цю умовну стрічку, яка знаходиться. Дивись, є такий хитрий момент. Можливо, я його винайшов, сам його придумав. Дивись, дуже важливий момент. Пружинка. Тут дійсно, за рахунок того, що ми робимо такий імпульс пресом всім тілом, ми можемо навіть не вийти за цю лінію. Але навіть в такій техніці виконання, ну, зробити більше, ніж 15 разів, а то там 20-25 дуже важко. Якщо ти в будь-якій техніці вихід на дві робиш 20 повторень, це 100% сильніше, ніж ти зробиш 20 підтягувань. Тобто, якщо ти бачиш, що якась людина використовує всякі технічні моменти і робить 20 виходів на дві, тобто він 20 разів без зупинки, там максимум 2 секунди згори можна зупинятися, може навіть і не можна. Без зупинки робить 20 виходів на дві, його силова база точно більше, ніж 20 підтягувань, і це хороший результат. Другий момент — виходи на дві, які не зараховуються на змаганнях, друзі, дивіться, якщо недостатньо сили, то ти будеш виводити ноги вперед і будеш задівати цю стрічку. Бачиш? Все, не зараховано. Далі. Оп. Це дуже просто. Такі виходи самі прості, тому вони не являються як такими силовими виходами і на змаганнях не зараховуються. Ще раз, різниця. Не зараховано. А тепер ми застосовуємо інерцію, природній рух тіла, коли ми сходимо з поперечини, і робимо вихід на дві такий, щоб зарахувався. Дивись. Я думаю, тепер тобі зрозуміло.